Сьогодні у Полтаві презентували документальну виставку «Патріарх Мстислав. Служити Богові і Україні». Підготували її до сто двадцятип'ятиріччя патріарха Київського і всієї України Мстислава Степана Скрипника. Документи висвітлюють полтавський період його життя та характеризують його діяльність.
Патріарх Мстислав двічі перебував у Полтаві на наше запрошення нашої громади релігійної в дев'яносто першому і дев'яносто другому році. І, безумовно, що його вклад у розвиток церкви є надзвичайно великий. Коли він став єпіскопом в сорок третьому році, то він уже у другому тому відродженні української церкви займав дуже таку активну позицію по відродженню українського православ'я.
І документи, і інші матеріали, які якраз свідчать про його зв'язки з полтавцями, про життя еміграційне, перебування під час Другої світової війни і його діяльність під час Другої світової війни, тобто багатогранна, не тільки релігійну, а й світську діяльність, громадську діяльність, політичну діяльність.